Усі вже мають успіх, а я іще ні. Сьогодні ви почуваєтесь круто, а завтра почули критику і впали в сумніви. Люди рідко приходять у терапію зі словами «У мене проблеми із самоцінністю». А якщо забрати мою кар'єру, материнство і статус «Хто я?», Якщо ти будеш добре поводитися, я тебе любитиму. Я не можу сказати ні і відстоювати власні кордони. Все має бути або ідеально, або ніяк. Через 2 місяці він сказав: я вперше бачу, що я роблю щось важливе. Самооцінка – це те, що ми думаємо про себе, а самоцінність – це те, що ми відчуваємо про себе. Як часто ви сумніваєтесь у собі? Чи бувало таке, що вам роблять компліменти, а ви не можете в них повірити? Чи можливо ви досягаєте своїх цілей та все одно почуваєтесь недостатньо хорошим? Все це про одне. Ви можете мати високу самооцінку, але без внутрішньої самоцінності почувати себе невпевнено. Часто люди плутають ці поняття і працюють тільки над самооцінкою, намагаючись її підняти, але не отримують довгострокового ефекту. Чому? Тому що без внутрішньої самоцінності самооцінка стає хиткою і залежною від зовнішніх обставин. Сьогодні ми розберемо, чим відрізняється самооцінка від самоцінності, як протягом життя формується наша впевненість у собі, найпоширеніші проблеми із самооцінкою, з якими звертаються до психолога. А також я розкажу цікаві практичні техніки, які я використовую для терапії під час роботи із клієнтами на запит самооцінка та формування самоцінності. Я, Олександра Дрінь, практичний психолог, психотерапевт у навчанні за методом символ драми. На цьому каналі ми говоримо не про банальне «полюби себе», а про реальні механізми психології. Тож підписуйся, якщо хочеш бачити більше цікавих відео. Самооцінка – це те, що ми думаємо про себе, а самоцінність – це те, що ми відчуваємо про себе. І різниця між цими двома поняттями колосальна. Давайте розберемо, що ж таке самооцінка. Самооцінка – це те, як ми оцінюємо себе, наші здібності, нашу зовнішність, наш статус. Вона залежить від зовнішніх факторів, похвали, досягнень, чужої думки, і вона може коливатися. Сьогодні ви почуваєтесь круто, а завтра почули критику і впали в сумніви. А що ж таке самоцінність? Це про глибоке внутрішнє відчуття своєї значущості, незалежно від чужих оцінок. Ви знаєте, що ви важливі не через досягнення, а просто тому, що ви є. Вона не змінюється від похвали чи критики, бо ґрунтується на внутрішньому відчутті, а не на зовнішніх факторах.
Дві людини отримали критику на роботі. Одна впала у депресію, а інша зробила висновки і спокійно продовжила працювати. Вся справа не в самооцінці, а в самоцінності. І так, самооцінка – це оцінка себе, і вона змінюється. А самоцінність – це внутрішнє відчуття своєї важливості, і вона стабільна. Давайте розберемо, як це працює. Як формується впевненість у собі у різні періоди нашого життя. Якщо дитина від 0 до 7 років отримувала повідомлення про те, що вона хороша, бо її люблять, така дитина буде сприймати себе через реакцію батьків. Якщо її люблять безумовно, формується самоцінність. Якщо любов дають тільки за щось, формується залежність від оцінки. Що впливає негативно? Якщо ти будеш добре поводитися, я тебе любитиму. Подивись, який твій брат розумний, а ти. Що допомагає? Я люблю тебе незалежно від твоїх оцінок у школі. Наступний етап формування нашої самоцінності – це підлітковий вік від 8 до 18 років. Я хороший, тому що мене приймають інші. Підлітки орієнтуються на думку оточення. Якщо їх підтримують, формується стабільна самооцінка. Що впливає негативно? Постійні порівняння з іншими, відсутність підтримки з боку батьків. А що допомагає? Ти маєш право бути собою і ти цінний таким, який ти є. Молодість 19-30 років. Я хороший, якщо я успішний. Що відбувається у цей період? Людина виходить в дорослий світ і починає будувати власну кар'єру, стосунки, а також шукати себе. Великий вплив мають соціальні очікування. Якщо до цього моменту в людини не було сформоване відчуття внутрішньої самоцінності, вона починає гнатися за статусом, зарплатою, успіхами, щоб відчувати себе цінною. Що може вплинути негативно на людину в цей період? Це надмірний перфекціонізм. Все має бути або ідеально, або ніяк. Постійне порівняння себе із іншими. Усі вже мають успіх, а я іще ні. І відчуття провини за помилки, страх зробити не так, як належить. Що може допомогти нам підвищити власну самоцінність у цей період? Усвідомлення того, що цінність не вимірюється кар'єрними успіхами. Дозвіл собі помилятися. Помилки не роблять людину менш значущою. І робота над внутрішнім відчуттям «я достатньо хороший таким, який я є».
Зрілість 30-50 років. Хто я без своєї ролі? Що відбувається у цей період? Людина, яка вже має певні досягнення, але стикається із кризою ідентичності. А якщо забрати мою кар'єру, материнство і статус «хто я?», це момент, коли багато людей починають розуміти, що вся їхня впевненість у собі була побудована на зовнішніх ролях. Якщо в цей момент не розвинена глибока самоцінність, людина може почати відчувати втрату сенсу або невпевненість у собі. Що впливає на нас негативно у цей період? Криза ідентичності. Чи справді я реалізував себе так, як я хотів? Відчуття недостатньо зробив, недостатньо досягнув, знецінення власних здобутків. Та що я такого зробив за все своє життя? Що нам може допомогти у цей період почуватися краще? Пошук того, що приносить радість і задоволення незалежно від ваших ролей та статусу. Усвідомлення того, що ви цінні не через роботу, сім'ю чи досягнення, ви просто цінні. Пізня зрілість та старість. Більше 50 років життя. Чи достатньо я пожив? Що відбувається у цей період? Людина підбиває підсумки свого життя. Вона стикається із питаннями, чи був я достатньо хорошим, чи недаремно я прожив своє власне життя. Якщо внутрішня самоцінність слабка, можуть виникати страх, жаль, відчуття непотрібності. Що може вплинути негативно на вашу самооцінку у цей період? Я більше нікому не потрібен, можете думати ви. Знецінення себе через вік і через ваше старіння. Страх, що я не реалізував усе, що міг. Що ж може допомогти вам у цей період? Моє життя було цінним не через досягнення, а тому, що я просто був. Робота над прийняттям свого шляху таким, який він є. Самооцінка формується через оцінку інших, а самоцінність через внутрішнє відчуття власної значущості. Якщо вас любили в дитинстві просто за те, що ви є, вам легше відчувати свою власну самоцінність у дорослому віці. Але гарна новина! Працювати над самооцінкою та самоцінністю ми можемо у будь-якому віці. Люди рідко приходять у терапію зі словами «У мене проблеми із самоцінністю». Зазвичай це звучить трішечки інакше. Я не відчуваю себе достатньо хорошим або хорошою. Ситуація. Людина об'єктивно має досягнення, але все одно відчуває, що не дотягує. Корінь проблеми – залежність від зовнішніх думок.
Я боюся зробити помилку. Ситуація. Страх критики паралізує будь-які дії. Корінь проблеми – переконання, що помилка дорівнює втрати власної цінності. Я не можу сказати ні і відстоювати власні кордони. Ситуація. Людина ставить потреби інших вище за свої. Корінь проблеми – відсутність внутрішньої самоцінності. В усіх цих випадках люди хочуть підвищити самооцінку, а насправді їм потрібно знайти власну самоцінність. Тепер найголовніше, що робити, щоб не просто підняти самооцінку, а реально відчути свою внутрішню вартість. У терапії ми працюємо не тільки з тим, що людина думає про себе, а й з тим, як вона відчуває себе на рівні емоцій та тіла. Саме це допомагає закріпити зміни надовго. Зараз я поділюся техніками, які використовую в терапії. Ці техніки дієві і допомагають клієнтам навчитися відчувати власну цінність незалежно від своїх досягнень. Розмежування я та моїх власних досягнень. Людина записує дві колонки. У першій – усе, що вона досягла, освіта, кар'єра, зовнішність, її таланти, а у другій – те, що робить її цінною, незалежно від її власних досягнень. Це її теплота, доброта, підтримка інших людей, почуття гумору, любов до мистецтва тощо. Що це дає у терапії? Це допомагає усвідомити, що цінність не зводиться тільки до ваших власних результатів. Приклад із практики. Клієнтка, яка все життя будувала кар'єру, була впевнена, що її поважають тільки через її статус. Коли ми склали список її внутрішніх якостей, вона вперше побачила, що її люблять і цінують не тільки через роботу і її досягнення, а через те, якою саме людиною вона є. Докази проти самокритики. Як працює ця техніка? Кожного разу, коли у вас в голові з'являється негативна думка про себе, я недостатньо хороший, я нічого не вартий, варто записати дві колонки. У першій – це негативний голос, у другій – реальні факти, які його спростовують. Що дає ця техніка у терапії? Вона вчить наш мозок сприймати реальність, а не тільки критичні думки. Приклад із моєї практики. Клієнт говорив про те, що я завжди все псую. Ми записали 5 реальних прикладів, де він зробив щось добре. Це допомогло йому усвідомити, що критичний голос у голові не завжди правдивий.
Лист подяки самому собі. Як працює ця техніка? Один раз на тиждень людина пише лист подяки собі за всі маленькі великі речі, які вона зробила на цьому тижні. Що дає ця техніка? Вона змінює відчуття власної значущості і допомагає помічати свої хороші сторони. Приклад із практики. Клієнт, який ніколи не бачив у собі нічого хорошого, почав писати собі листи вдячності. Через 2 місяці він сказав: «Я вперше бачу, що я роблю щось важливе, навіть якщо це дрібниці». Що, якщо моя цінність уже є? Як працює ця техніка? Людина уявляє, що вона вже має достатню цінність і пробує прожити один день із цією думкою. Як працює ця техніка? Вона допомагає відчути впевненість, перш ніж мозок переконається у ній логічно. Приклад із моєї практики, де я успішно застосувала цю техніку. Клієнтка постійно відчувала, що їй треба заслужувати любов оточення, заслужувати любов у батьків, у чоловіка, у дітей. Я запропонувала їй провести один день із думкою, що її цінність просто безумовна. На наступній сесії вона сказала: вперше за довгий час я не намагалася нікому нічого доводити, і це було дуже-дуже приємно. Самооцінка важлива, але без власної самоцінності вона не буде стабільною. Якщо ви хочете бути впевненим у собі, працюйте не тільки над власною самооцінкою, а над особистою впевненістю у власній самоцінності. Яка із технік вам сподобалася найбільше і яку із них ви вже плануєте використати сьогодні для того, щоб пропрацювати власну самоцінність? Не забувайте писати ваші коментарі під цим відео, а також поставити лайк цьому відео і підписатися на мій канал для того, щоб отримувати більше цікавої та корисної інформації про психологію.